Бойовики, озброєні бойовики Російської Федерації утримують Запорізьку атомну станцію, найбільшу станцію в Європі. Передувало цьому звернення президента України, який вчора оголосив, що, мовляв, існує величезна загроза, що росіяни це таки зроблять. Послухайте.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло. Зупинити його – це обов'язок усіх в світі, і ніхто не може залишитись осторонь. Бо радіація нікого не залишає осторонь.
До того Російська Федерація, зокрема Росатом, випустив заяву про те, що ми підтверджуємо намір підірвати ЗАЕС. Ну, ясно, що вони підтверджують намір не свій. Ми, українці, маємо завжди зчитувати, якщо росіяни в чомусь напередодні або по факту звинувачують нас в збройній агресії на нашій території, то треба знати, що вони або мають намір, або вже зробили це. Так от Росатом, далі цитата, Київ у ніч на 5 липня збирається атакувати ЗАЕС із застосуванням високотактичної зброї та безпілотників «Камікадзе», заявив радник голови Росатому Ренат Карча. Російський терорист заявив, що Україна нібито має намір також вдарити по станції ракетою «Точка У» з боєголовкою, начиненою радіоактивними відходами. Отак хочеться кожного разу сказати. Пізніше Інститут вивчення війни, на який я часто спираюся у своїх відео, тому що це американський інститут, який займається вивченням в цілому ситуації. І часто я порівнюю, що говорять вони, що говорить Генштаб з огляду на ситуацію на фронті. Ви, до речі, можете слідкувати теж за картою військових дій. Прогугливши, знайдете її, і щодня, власне, прокидаючись, розуміти, лягаючи спати, розуміти, що відбувається на фронті наживо, так би мовити. Так от, Росія малоймовірно вчинить ядерний теракт на ЗАЕС. Про це говорить Інститут вивчення війни. За оцінками аналітиків інституту, Російська Федерація зосереджена більше на звинуваченнях України в безвідповідальних діях навколо ЗАЕС, включаючи створення умов для можливої фальшивої атаки, аніж на реальних діях. Аналітики інституту наголошують на малій, досить малій ймовірності, що Росія зможе спричинити масштабний радіаційний інцидент, оскільки Реактори ЗАЕС були сконструйовані таким чином, щоб витримати значні пошкодження. Навіть якщо раптом таке станеться, що ймовірні вибухи і пристрої внаслідок вибухів здетонують, то це не зашкодить реактору. Ну, відповідно, росіяни ж хочуть наслідків плачевних, як це сталося з Херсонською ГЕС. Тут, якщо вони раптом це зроблять, то це не буде загрожувати реактору, і, відповідно, ми не матимемо історії під назвою «Чорнобиль-2» в Україні. Щодо Чорнобиля. Коли ми з вами чуємо про можливий теракт на Запорізькій атомній станції, автоматично аналогія із Чорнобилем і наслідками. Але це невірно порівнювати Запорізьку атомну станцію, ситуацію, конструкцію, обставини і з Чорнобилем або з Фукусімою. Про це говорять і експерти з атомної енергетики, наприклад, за словами представників атомної галузі, з якими я мала можливість спілкуватися, на Запорізькій АЕС малоймовірне повторення і чорнобильського сценарію 86-го року, і аварії на Фукусімі 2012 року. Головна відмінність в тому, що, друзі, 6 енергоблоків на Запорізькій атомній станції не виробляють електроенергію. 5 із них перебувають у стані холодної зупинки і лише один в гарячому стані. Ну, останній, власне, і несе найбільшу загрозу. Чому? Тому що, розуміючи, що український регулятор ще там місяць тому розпорядився перевести останній якраз оцей от блок в стан холодної зупинки, окупанти цю команду не виконали, відкинули, вочевидь, щоб далі шантажувати світ ядерною катастрофою. Напруження зберігається. Є думка однієї експертки з ядерної безпеки, звуть її Ольга Кошарна, мені здається, дуже влучно і вам коротко пояснить, що, власне, там відбувається. Оцей п'ятий блок, про який я казала, можна швидко вивести на мінімально контрольовану потужність. Потенційна небезпека зростає в рази. Можливі наслідки треба моделювати. Якщо всі 6 блоків перебувають в холодній зупинці, то зона евакуації в разі аварії – це 20 кілометрів навколо ЗАЕС. Це якщо усі 6 блоків перебувають в холодній зупинці. Зараз лише 5. Але так само, як і американці, наші експерти не вірять, що росіяни це зроблять. Далі от цитата Ольги. Можуть здійснити інші технічні заходи, щоб спровокувати важку аварію із розплавленням активної зони. Зокрема, щось зробити з водопостачанням, ну там пошкодити ставок, охолоджувач, бризкальні басейни, турбопроводи чи паропроводи. Тобто варіантів багато для того, щоб зробити пошкодження, ну і далі продовжувати шантажувати. Втім, повторення Чорнобиля, друзі, акцентую, не буде.
Далі вже от хочу вам цитату головного інженера ЧАЕС Миколи Штейнберга. Підірвати реактор не так просто. Для цього треба сотні тонн вибухівки. Це теоретично може статися не тільки в реакторному відділенні, але і на спецустановці з очищення ядерних відходів. Але якщо хтось захоче щось підірвати, вони спочатку задумаються про своє життя, тому навряд чи будуть це робити, говорить головний інженер Чорнобильської атомної станції Микола Штейнберг. Що робити, знаючи от весь цей пласт інформації? І про 20 кілометрів, якщо 6 блоків охолоджені, і про заяви президента про те, що дах замінований, і про заяви експертів про те, що так, якщо раптом катастрофа станеться, наслідки не такі, як в Чорнобилі, але радіація таки буде. Ризики є, але експерти просять українців з холодною головою зрозуміти, що зараз вони не дуже великі, ці ризики і наслідки відповідно. Тому можлива евакуація найближчих міст, у першу чергу це Енергодар та Нікополь, і дуже низька вірогідність, що буде щось більш тяжке. Друзі, ну і ви маєте розуміти, що за часів Чорнобиля вже минуло чимало років, чимало експертиз, чимало запобіжників було зроблено і сконструйовано для того, аби убезпечити людей від такої жахливої трагедії, як на Чорнобильській АЕС. Та і Запорізька атомна електростанція у співпраці з Європейським Союзом і з МАГАТЕ вже довгий час розробляла всі системи захисту. Вони існують просто інстинктивно, вони на колії, для того, щоб такої трагедії не сталося. Тому я на сам кінець хочу, щоб ви так лягали спати з такими думками, як я сьогодні зранку побачила в пості Віталія Кіма. Зараз вам покажу. Він, лягаючи спати, написав пост. Я не знаю, як хто, а я буду спати. Всі готові, якщо що. Знаєте, що всі готові, якщо що, обов'язково, якщо ви живете навколо зони Запорізької атомної електростанції, прошу вас для спокою виїхати на якийсь час. А якщо немає змоги виїхати, то знайте, що всі готові. Українська сторона готова до того, що можуть зробити росіяни. Я от з хвилини на хвилину чекаю на телефонну зустріч із головою Запорізької військової адміністрації. Він зараз в важкій зоні бойових дій, не буду казати, де, для безпеки. Я думаю, що найближчим часом запишу з ним розмову і видам для того, щоб ви розуміли, що нині відбувається з військової точки зору біля ЗАЕС. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, аби ви знали правду. Ми працюємо щодня і розповідаємо про те, якою є ситуація в країні насправді, навіть якщо це некомфортно чути. До зустрічі завтра. Слава Україні!